Як відпустити образу? Чи ображалися ви хоча б один раз в житті? Гадаю, що сто відсотків так. Тому я пропоную сьогодні в цю тему трохи розібрати, а саме, що таке образа, чому вона виникає, що робити людині, коли вона відчула цю образу, які життєві позиції вмикаються в людині, ну і, і механізм роботи з образою, щоб все ж таки розібратися і її відпустити. Мене звуть Наталя Кушнаренко, я коуч рівня майстера сі еф і співзасновник Міжнародної академії професійного коучингу. Сама з собою я працюю вже досить давно, більше п'ятнадцяти років, саме в коучингу, з досвідом дев'ять тисяч коучингових годин, і я стикаюся з різними ситуаціями і з клієнтами, які приходять, і багато хто говорить, що вони відчувають образу на себе, на дітей, на дружину, на чоловіка і так далі. Чому ж вона виникає? Почуття образи виникає тоді, коли не виправдовуються ваші очікування. І як часто ви очікуєте від інших людей чогось, коли ви малюєте картинку певну, що має бути саме так. Саме так повинна відглядати відпустка, саме так чоловік повинен був подарувати квіти, саме так дружина повинна була відповісти. Буває таке. А очікування вони ніколи виправдовуватися не будуть. Бо вони є в нашій голові, і якщо це по відношенню до інших людей, ці картинки взагалі ніяк не співпадуть. І тоді людина, звісно, почуває це почуття. Тут питання тоді, а що ж стоїть за тою образою? Чи задавали ви собі це питання? Задайте. Коли ви ображаєтеся, що ви хочете отримати для себе? І дуже часто ви зрозумієте, що за почуттям образи стоїть якась ваша потреба. Уявіть собі. Тобто ви чогось хочете отримати, не проговорюється це, очікуєте в собі в голові і не отримуєте, і, звісно, ви на то ображаєтеся. Така дуже цікава історія. Так от, коли ми кажемо про почуття образи, його можна описати таким букетом. Це букет злості і агресії по відношенню до інших людей, бо вони не дали вам те, що ви хотіли. Це відчуття жалості по відношенню до себе, бо ви не отримали те, що хотіли. Це відчуття безсилля, бо ви не знаєте, як вплинути на ту ситуацію. І це відчуття пригніченого стану, бо не той стан, в якому б хотілося б перебувати. Такий собі букет. Він має місце бути сто відсотків, але питання, чи готові ви з цим букетом ходити все життя, носити його за собою, переставляти з одного вазону в інший вазон? Чи все ж таки хотілося б інакшого варіанту, такого букету, який би складався з прийняття себе, з прийняття інших людей, з рівноважного стану або з емоцій радості? Тобто, який букет ви хочете створювати в своєму житті? Коли людина ображається, вона знаходиться в одній із життєвих позицій. І дуже часто ця позиція в трикутнику Карпмана. Або людина перебуває у стані жертви, або вона перебуває у стані рятівника, або вона перебуває у стані агресора. Всі ці три таких стани або ролі, їх дуже часто називають в цьому трикутнику, який е, руйнуючий людину трикутник, і який завжди буде е, спонукати бути в стані незадоволення, то всі ці ролі, вони деструктивні. І дуже важливо над цими ролями працювати і їх змінювати. Як це робити? Є відео, де можна буде подивитися трикутник Карпмана, як з нього вийти. Дуже є дієвий спосіб, як цю образу відпустити. Взагалі прийняти той момент, що ви образились. Сказати так, це є так. Задати собі питання, а що стоїть за тим, що я образився? Яка моя потреба? Третій момент. І як я це можу отримати по-інакшому? Отримати це по-інакшому. Або сказати іншій людині, що ви хочете напряму, що вас не влаштовує, можливо, в тому, що людина зробила. Проговорити це. П'ятий момент. Не боятися, що коли ви будете проговорювати, що будуть конфлікти. Навіть якщо вони і будуть, вони завжди будуть вас розвивати і просувати вперед. Бо кожен конфлікт – це є прояснення певної ситуації і знаходження а, таких рівноваг, домовленостей з собою і з іншими людьми. І наступний момент, коли ви це проговорили, і ви зрозуміли, що людина, наприклад, вам не може дати що того, чого ви хотіли, дайте це собі самостійно. Наступне, ніколи нічого не очікуйте від інших людей. Що таке хотіти і не очікувати? Це чітко розуміти, чого ви хочете. Да? Якщо ми кажемо по цілям, це така смарт, або ваша смарт, ваша ціль, або ваше бажання, то, що ви уявляєте. Але дати можливість пространству варіантів для вас саме це зробити. Бо інколи нам здається, що те, що ми уявляємо в нашій голові, воно саме-саме найкраще, а можливо, нам Всесвіт підготував щось інше. Про що я маю на увазі? Дуже часто, коли ми хочемо побудувати відносини, і ми малюємо, а яка та людина повинна бути, ну, зовнішні десь, да? Можливо, по якостям характеру, по тому місцю, де людина живе і так далі. Тобто ви намалювали собі такий портрет, який складається там із п'ятдесяти п'яти пунктів. І це такі ваші очікування. Але Всесвіт, можливо, вам підготував щось інакше. І п'ятдесят п'ять пунктів там не буде, але буде там п'ять пунктів, які для вас важливі. Але ви ту можливість куди? Кудись прозгавити її, ви не побачите її. Тому давайте можливість для пространства виборів варіанту. Ну і, звісно, робіть для себе вправи, які будуть дозволяти вам розуміти свої стани, свої емоції і працюйте зі своїми думками. І тоді гарантовано ображатися ви не будете, а будете приймати.